Я вам покажу, як зробити сертифікати у Canva. Заходимо у Canva. Так, натискаємо шаблони. Пишемо сертифікат. Наприклад, нам потрібен сертифікат для масажу. Тут можна вибрати у розділі сертифікат будь-який варіант, який вам подобається, і підлаштувати його до себе. А зараз я покажу, як це зробити на прикладі сертифікату з масажу. Подарунковий сертифікат. Наприклад, ви можете вибрати такий сертифікат. Тут будь-який елемент можна видалити, поміняти, замінити. Наприклад, нам не потрібно це ім'я. Ми на нього натискаємо, так, на ім'я і видаляємо. Потім, щоб вписати своє. Автор курсу також удаляємо. Місто, якщо нам не потрібно місто, також. Дату, місто, автор курсу, сертифікат. Тут пишемо те, що нам потрібно. Тут теж те, що нам потрібно, сертифікат з чого. Тут, якщо це масаж, ми нажимаємо на цю картинку, заміняємо, нажимаємо на тут внизу з лівої сторони на замінити. Може фото з представлених, те, що нам представляє Canva, масаж. І можемо обрати. Там, де корона, це платний контент. Можемо обирати також і серед безкоштовного контенту. Або завантажити, наприклад, з Pinterest. Наприклад, цей варіант. Ось. Можна зробити кольорокорекцію у налаштуваннях, яскравість зробити більш яскравим, більш контрастним або менш контрастним, насиченість додати чи зменшити, більш теплий, холодний відтінок, як вам подобається, розмиття або чіткіше зробити фото. І тут же грайтесь з налаштуваннями так, як вам більш подобається.
Потім. Якщо ви хочете перевернути фото з горизонтального на вертикального, відобразити, ви також це можете зробити. Якщо ви хочете зробити більш менше або більш прозорим фото, також можете з цим погратися. Як змінити те, що вам потрібно, наприклад, сертифікат, сертифікат, наприклад, що на день народження, студія майстрів краси, сертифікат. Тут нажимаємо декілька разів, видаляємо на суму або на 500 гривень. Давайте на 1000. Що це 500 гривень зараз? На 1000 гривень. Гривень. Майстер, місто, дата. І все. Ви все залишаєте. Потім його тільки зберігаєте. Ось і все. Можете також і змінити колір сертифіката самого. Нажимаєте колір і вибираєте той колір, який вам подобається. Зелений, білий, жовтий, такий колір, який вам особисто підійде більше. Потім давайте зараз покажу. Також можна зробити тут візитки. Нажимаємо головна, шаблони в нас же є. І вибираємо, наприклад, забираємо візитка. І бачимо приклади візитки. Вибираємо саме ту, яка нам подобається. Наприклад, нам подобається ця, але ми вважаємо, що тут чогось не вистачає. Ми можемо ім'я перенести донизу студії.
З іншої сторони вона буде ось так. Тут, наприклад, ми хочемо поставити своє фото. Як це зробити? Вибираємо це, додаємо плюсик. І так, давайте галерею і додамо фото з майстром. Додати на сторінку і додаємо фото з майстром, наприклад. Ми можемо його зробити більш прозорим, менш прозорим, щоб воно не так виділялося, наприклад. І тут коригувати дані, ті, які нам потрібні. Також ми все це зберігаємо, першу сторінку, і потім налаштовуємо другу сторінку нашої візитки. Тут також ми можемо логотип написати інший, або також щось додати, нажимаємо плюсик, елемент, наприклад, якийсь. Наприклад, щось таке. Також це зберігаємо і відносимо, щоб нам це все роздрукували. Два об'єкта. Все.